Доброго дня, мої любі! Запрошую вас на заняття з граматики та конструювання. Я знаю, що ви дуже любите подорожувати, відправлятися в незнані країни. Але сьогодні ми з вами нікуди не поїдемо, не підемо і не полетимо. Сьогодні до нас прийде гость, якому потрібна наша допомога.
Добрий день, діти. Я Айчик побігайчик. У мене справжнє голе. Усі в лісі з мене сміються і кажуть, що я не вмію розмовляти. А тітонька Ова передала мені, що не прийме мене до лісової школи.
Все зрозуміло. По-перше, ти не айчик. Діти, як звуть цього лісового звіра? Вірно, зайчик. А біда твоя в тому, що ти маєш дуже лінивого язичка і не вимовляєш усі звуки. Але є рішення. Я пропоную тобі повторювати таку гімнастику і трішки язичка свого розшевелити. Поїхали! Жив у роті язичок, язичок, трудівничок. Покажіть мені свого язичка. М. Зранку тільки прокидався, на всі боки повертався. Чисто дім свій прибирав, порошинки вимітав. Кожен зубчик рахував і до блиску натирав. А коли язик втомився, то на губці примостився.
А, тепер мені все оуміло. Уки робить язичок.
Ні, зайчику, наші діти знають, що деякі звуки ми вимовляємо за допомогою лише голосу і називають їх діти як? Звісно, голосними. Давайте назвемо ці звуки. А, И, І, У, Е, О. Давайте знову промовимо всі звуки спочатку тихо, а потім голосно. А, И, І, У, Е, О. Але є, зайчику, ще інші звуки, які називаються приголосні, які вимовляються за допомогою язика, зубів та губ. Дітки, давайте пригадаємо, який звук не вимовляв зайчик.
Вірно, звук З. Давайте потренуємось вимовляти звук З разом з зайчиком. Зайчик з'їв кору з лози. З, з, з. Тут розплакалась коза. За, за, за. Зайчик, ти не їж лозу. Зу, зу, зу. Трішки залиши козі. Зі, зі, зі. Зайчику, спробуй назвати, хто ти.
Я зайчик. Ура! У мене вийшло! Я можу промовляти звук З. Дякую вам за нові знання та допомогу. Тепер я так багато знаю і красиво можу казати З.
Дітки, на згадку про наше знайомство з зайчиком я пропоную сконструювати зайчика. Отже, для виготовлення зайчика нам потрібно аркуш паперу. Я взяла блакитний, тому що у нас зараз зима і тема тижня у нас блакитний колір. Зайчик буде шубка біленька, тому що взимку він сіреньку міняє на біленьку. Відрізаємо смужку паперу. Це в нас буде тулуб. Ось. Трішки надрізаємо посередині, з однієї сторони і з іншої. Загинаємо краєчки з однієї сторони та з іншої. Це у нас будуть його лапки. Беремо клей, намащуємо зігнуті краєчки з однієї сторони і клеїмо на папір. Загинаємо, намазуємо іншу і приклеюємо. Ось наш тулуб. Для голови ми також відрізаємо смужку паперу. Можна взяти трішки вже не, не настільки широку, трішки вужчу. Ось. Посередині смужки малюємо очі та носик. Десь трішки нижче. Ось ми можемо зігнути. Відмірюємо середину трішки нижче. Малюємо очі чорним фломастером та носик і ротик. Можна чорним додати трішки крапочок. Промазуємо край і склеюємо. Ось вийшло обличчя зайчика. Кріпимо там, де ми промазали, мастимо і кріпимо до тулуба. Дивимося, що було посередині. І залишились нам вушка. Ми знаємо, що в зайчика довгі вушка, тому відрізаємо трішечки паперу. Ось такий квадратик беремо. Згинаємо його навпіл і обрізаємо кутики. Я промалюю, щоб вам було зрозуміло. Просто зрізаємо з однієї сторони кутики.
Розгорнемо і виходить у нас два вушка. Згинаємо край, промазуємо і кріпимо до голівки. Наші вушка готові. Ось такий зайчик у нас вийшов. Ось наше заняття і завершується. Скажіть, будь ласка, які бувають звуки? Так, голосні та приголосні. Як ми вимовляємо голосні? Звісно, за допомогою голосу. Як приголосні? Приголосні за допомогою зуб, губ та язичка. Який звук не вимовляв зайчик?